Вінницький окружний адмінсуд поставив крапку у справі про червону стрічку в «Резерв плюс». Судовим рішенням від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого встановлено: якщо немає постанови про адмінправопорушення, то й підстав для оголошення у розшук немає. Ситуація. Т Ц К надіслав повістку дев'ятнадцятого нуль другого двадцять п'ятого. У відповідь на позов Т Ц К надав копію повістки та повідомлення з відміткою «Адресат відсутній». Через це людині внесли в резерв плюс порушення обліку і навіть розшук. Але суд пояснив, Т Ц К має право складати постанову і протокол про адмінправопорушення. Лише після цього відомості про притягнення можна внести до єдиного реєстру. У цій справі жодного протоколу чи постанови не існувало. Тому суд зобов'язав Т Ц К та С П скасувати оголошення про розшук і червону стрічку в Резерв Плюс. Маєте схожу ситуацію або ж розшук у Резерв Плюс? Ставте плюс у коментарях або ж телефонуйте за контактами нижче. Проаналізуємо вашу ситуацію та зорієнтуємо на вектор дій.